Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський. Складаємо прогнозування на тиждень по днях по всій країні з двадцятого по двадцять шосте нуль п'яте, що буде чекати Україну на кожен день. Складаємо прогноз. Не забувайте ставити лайки. Сьогодні понеділок, записую це відео в одинадцятій годині ранку. Ввечері, сьома година вечора, буде ефір по областях. Так, добре, давайте я витягну з цієї колоди сім карт, подивимося. Так, є на кожен день. І з цієї колоди теж витягну сім карт. На циганській колоді і на звичайній гральній колоді. Давайте ми з вами подивимося, що й до чого. Е, так, добре, поїхали. Значить так, дивимося. Значить так, понеділок, карта розговора падає, карта спілкування двадцяте нуль шосте. Знизу валет піковий, активізація ворогів, ворожі удари, атаки, прильоти по всій країні. Погана карта. Тобто я бачу, якісь дуже важливі розмови можуть вестися і плюс ворожі атаки. Добре, дивимося далі. двадцять перше число. Карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомочі. Знизу валет червовий, карта сильного чоловіка, чоловіча енергія, якісь заворушки, якась дуже сильна чоловіча енергетика. Карта служи-, служниці – це взаємодопомога, взаємопоміч. Ну, такий непоганий день. двадцять друге число. Карта любові падає, а знизу вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, удари, атаки, провокації. Дуже поганий знак, в цей день може відбуватися щось дуже жорстке. Карта любові закликає до об'єднань та союзів. Помагайте один одному. двадцять третє число. Карта удачі. Десятка бубнова. До речі, дуже гарні фінансові карти. Що тут, що тут. Можливо, якась зброя прийде, можливо, якийсь новий, е, нова угода з кимось дипломатична, бо дуже велика гро-, великі гроші. Карта великих грошей падає. М, Так, добре, дивимось далі. двадцять четверте, дивимося число, п'ятниця, карта відчаю падає, карта небезпек, ударів, атак. І тут вісьмірка хрестова, карта провокацій, ударів, атак, сепаратизму. Поганий день. Е, так, двадцять п'яте число. Карта жінки з дитиною на руках. Максимально подбайте про ваших дітей. Пікова дама, карта вдови. Загрози чоловікам та загрози чоловічій частині населення. Дуже жорсткий день. Можуть бути якісь дуже тяжкі бої на фронті. І двадцять шосте число, карта вірність. А знизу дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, якщо розібратися, то найтяжчі дні – це понеділок, середа, до речі, вівторок, двадцять перше число, не, не сильно вел-, великі загрози, не сильно погані карти. Скоріше вже постфактум буде щось. Не двадцять першого числа, а вже після двадцять першого числа вже може початися якесь куролесіво. Ну, ви всі знаєте, чому я згадую двадцять перше число. Ну, коротше, понеділок поганий день, середа поганий день, це двадцять друге число, п'ятниця поганий день, це двадцять четверте число, ну і двадцять п'яте число, там вдова випала теж поганий день.
Тобто от такі от дні. Запам'ятайте ці чотири дня. Ну, якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всіх благ, бажаю всього найкращого. Побачимося з вами ввечері. Пропонуйте нові теми для ефірів, обов'язково буду записувати прогнози. Гарного всім настрою і хорошого продуктивного робочого тижня.